двадцять підприємств з Волинської області представили свою діяльність на ярмарку та пропонують вакансії, говорить директорка обласного центру зайнятості Алла Куцин. Укрпошта – критичне підприємство, розвиває мережу пересувних відділень, каже Світлана Мельничук, начальниця відділу підбору персоналу Волинського регіону А Т «Укрпошта». В області на підприємство працевлаштували тридцять внутрішньо переміщених українців за час повномасштабної війни.
Якщо працівник працював десь на сході, от в Укрпошті, ми його працевлаштовували, намагалися знайти йому в зв'язку з переїздом, зміною місця проживання, знаходили тут, тут роботу вже на Волині. Вакансії в нас є так само листоноші, оператори, начальники відділень. По Луцьку, мабуть, три вакансії можу озвучити, а по області десь до тридцяти.
Лучанка Тетяна спілкується з представниками різних підприємств. Каже, має досвід роботи, шукає роботодавця, який платить заробітну плату не в конверті.
Які там дають мінімалку плюс конверт. Мені це не цікаво. Маю більше двадцяти років стажу. В основ-, в основному це стаж в закупівлях. Це як і робота з тендерами по Україні, так і закупівлі по всій Україні. І коли ти маєш великий досвід роботи, то і відповідно шукаєш відповідний рівень роботи, зарплати і всього остального.
сто вакансій пропонує картонно-паперова фабрика у Луцьку, каже менеджерка з персоналу Анна Савчук.
Більше шістдесяти працівників наразі у нас мобілізовані. Ми постійно намагаємося з ними підтримувати контакт, тобто стежимо, вони під час відпусток приходять до нас, дають про себе знати, але, звичайно, ці місця доводиться закривати іншими людьми тимчасово. Плюс все ж таки частина людей виїхала за кордон у зв'язку з військовим станом. Шукаємо в основному людей на виробництво, тобто різноробочих. Плюс постійно нам потрібні слюсарі-ремонтники, електрогазозварники, водії навантажувачів, електромонтери.
Директорка обласного центру зайнятості Алла Куцин каже, станом на п'ятнадцяте травня на обліку в області перебувають орієнтовно чотири тисячі шукачів роботи. Понад сімдесят відсотків з них – жінки. Згідно з даними єдиного порталу вакансій, робочих місць на Волині п'ять тисяч триста. Найбільша потреба в робітничих професіях, якими володіють чоловіки, а нині на них навчають жінок.
Маємо експериментальний проект, де за тридцять одною професією жінки можуть навчитися. І вже маємо групи, які пішли навчатися. Навчаємо водіїв навантажувача, навчаємо верстатників. Тобто там, де раніше традиційно більш працевлаштували, працювали чоловіки. У нас навіть майстри лісу тепер жінки працюють. У нас верстатники деревообробних верстатів жінки працюють. У нас трактористками жінки почали працювати, і вже дві групи трактористок зараз навчаються під конкретні замовлення роботодавців.
Е, Водії навантажувачів, вантажники — важка фізична праця, але роботодавець сьогодні механізує цей напрямок, і е, водіями навантажувачів також пішли жінки навчатися.
Зі слів Алли Куцин, найбільшу заробітну плату – п'ятдесят тисяч гривень пропонують водіям-далекобійникам. Подібні ярмарки вакансій сьогодні відбулись у Ковелі, Володимирі, Нововолинську та Камені-Каширському. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.